Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є слово підбадьорення до вас. Я вірю, що воно буде на збудування і воно спричинить ті прекрасні переміни, які стануть для вас благословінням. Алілуя! Адже Божа рука, яка змінює щось в нашому житті, саме завдяки цим перемінам, саме завдяки проявленню Божому в нашому житті, ми з вами прославляємо Його, і ми з вами ще більше хочемо занурюватись в пізнання Його, в пізнання Його правди, триматися Його шляху. Адже саме це робить нас насправді щасливим, коли Господь нас веде по життю, коли виправляє, направляє, зміцнює. Алілуя! Ось сьогодні хотів поговорити про святу причасть. Коли ми причащаємося до тіла і крові Господа Ісуса, щось відбувається в духовному світі. Ми робимо якісь заяви. І ці духовні заяви, заяви вкрай важливі. Адже ми ототожнюємо себе в цей час з Христом. Ми ототожнюємо з Його тілом, з церквою. Ми проголошуємо силу Його крові, яка очищає нашу свідомість і дає нам силу жити святе та вгодне Йому життя. І це дуже важливо, адже коли ми беремо участь у вечері Господній, ми з'єднуємося з тілом Христа. Далі, що ми робимо? Ми утверджуємо важливі духовні істини, які стосуються добробуту, Божого благословення. Вони стосуються е, тих важливих життєвих сфер, е, ну, в яких ми потребуємо керівництва, напрямку, е, змін або, навпаки, посилення. Ми можемо посилювати чесноти в своєму житті, Божі, е, Божі найкращі якості, які Він нам передав через свою природу в нас. І я вірю, що церква, яка бере участь в причасті і розтворяє це відкриття про причастя вірою, вона посилює себе. Ми з вами сьогодні, як ніхто інший, повинні задуматись, наскільки причастя воно має ефективність в наших життях, має повноту благословення. І я вірю, брати та сестри, що кожен з нас сьогодні отримає силу від Духа Святого, отримає напрямок в цей важливий період часу. Сьогодні церква, вона може бути послаблена через відсутність відкриття. Відкриття в головних основах християнських засад, таких як причасть, таких як благодать чи розуміння праведності. Але я вірю, що сьогоднішнім навіть коротким словом ми з вами посилимо свою духовну позицію, адже ми сьогодні, якщо ви маєте можливість взяти прісний хліб і вино або плід виноградний, сік виноградний, і взяти це перед собою і зануритись в роздумах, перекинутись в роздумах в той час, Коли на Голгофському хресті Син Божий проливав святу невинну кров і казав, для чого він це робив. Апостол Павло в одинадцятому розділі першого післання до Коринтян, з двадцять третього віршу починаючи, описує, для чого Христос це зробив, для чого Він був на Голгофському хресті, для чого Він помирав там і що це дало мені сьогодні. І ми можемо зупинити це відео, взяти виноградний сік, взяти прісний хліб, помолитися. Якщо є хтось з віруючих, розділити з, з, з ними цю святу трапезу. І ми, ну, ми в, в ідеалі повинні це робити з братами і сестрами, адже ми стаємо учасниками єдиного тіла, тіла Христа. Ми посилюємо свою духовну позицію, відповідності свою силу. І коли ми сьогодні це робимо, ми утверджуємося в силі і на дорозі правди. І дорогоцінний Дух Святий дає нам можливість пережити себе особливим чином, відкриття про жертву Христа оживити в нашому серці, коли ми робимо це з вірою. Не просто їмо хліб і п'ємо кров. Ми кажемо дякую тобі, коли вживаємо хліб. І воздаємо хвалу, славу і честь за все, що тіло ломиме Ісуса Христа, ломиме тіло Ісуса Христа зробило для нас. Ми дякуємо за зцілення в твоїх ранах. Ми дякуємо за спасіння в крові. Спасіння як вічне життя, так і спасіння від гріха і від зла. І ми дякуємо тобі. Ми робимо це. Ми благословляємо ці елементи тіла Твого і причащаємося до тіла. Причащаємося до тіла і крові. І приймаємо силу, яка випромінюється і вивільняється через наш дотик віри до святих елементів причастя, до Тебе, Господь. Ми з'єднуємося з Тобою і ми дякуємо за всі блага, які вивільняються через цей наш акт віри. І ми дякуємо за те, що наші тіла зцілені. Ми дякуємо Тобі, дорогоцінний Господь, що мир Божий, за який Ти помирав, він панує в наших серцях. Що радість небес, вона прямо зараз вивільняється, і слава Твоя окутує нас. Ми дякуємо Тобі, Господь, що ми робимо це на спомин про Тебе, по Слову Твоєму, і утверджуємо себе на дорогах правди, і зміцняємо Твої позиції, позиції Царства Твого. Я молюся, щоб відкриття про святу причасть, воно сьогодні оживало в ваших серцях і дало добрий плід в ваших життях. Амінь. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Благословень Божих вам.